Привіт, малята! Я повітряна кулька. Уявляєте собі світ, де всюди літають яскраві, легкі та веселі повітряні кульки. І ось є такий день, коли ми святкуємо саме їх, День повітряних кульок. Це справжнє свято радості, сміху та веселощів. Сьогодні я хочу запропонувати вам вивчити віршик про повітряні кульки. Летять у небо кульки кольорові, червоні, блакитні, різнокольорові. Летять собі весело, малі та великі, а діти маленькі махають їм вслід. До хмарок швиденько, кульки летіть. Ось такий гарний віршик. Давайте ми з вами його ще раз повторимо. Летять у небо кульки кольорові, червоні, блакитні, різнокольорові. Летять собі весело, малі та великі, а діти маленькі махають їм вслід. До хмарок швиденько, кульки летіть. Ось такий чудовий віршик ми з вами вивчили. Діти, пам'ятайте, що кульки повітряні – це не тільки весело, а й важливо бути обережними. Коли кулька лопається, вона може налякати, а маленькі шматочки можуть бути небезпечними для маленьких дітей. Тому грайтеся з кульками під наглядом дорослих. День повітряних кульок – це чудовий привід посміхнутися, подумати про щось легке та радісне і просто гарно провести час. А мені вже час летіти. До побачення, малята!